Чебрець бур'янам і хворобам кінець. Чебрець вважають однією з найпотужніших ефіроолійних культур. Досить торкнутися до рослин рукою, і вони одразу видихнуть на вас море пахощів. Чебрець має потужні антибактеріальні та протигрибкові властивості, поліпшує травлення і є справжнім рятівником для органів дихання. Якщо пам'ятаєте з дитинства смак ліків пертусин, знайте, що їх виготовили з чебрецю. Цю траву застосовують як відхаркувальний засіб у разі бронхіту, кашлюку та інших захворювань верхніх дихальних шляхів. Допоможе чебрець і як болезаспокійливий засіб при радикуліті, невриті. Також у чебреці виявлено фітогормони, помічні для здоров'я щитоподібної залози та репродуктивної системи. Чай із чебрецю відновить сили організму після фізичної та розумової перевтоми. Препарати з нього помічні при пієлонефриті, задишці, бронхіальній астмі, шлункових захворюваннях, проблемах із суглобами. Чебрець відбиває пристрасть до алкоголю та куріння. Дітям допоможе позбутися гельмінтів, лямблій. А жінкам корисний при надмірній тривозі, безсонні і серцевих болях. Ця диворослина здатна зміцнити пам'ять, посилює роботу мозку, підвищує настрій, усуває млявість. Листочки і гілочки рослини – чудова приправа до м'ясних страв, грибів, сиру, риби, десертів. Із чебрецю можна готувати напої, додавати у салати і випічку, готувати ароматний оцет. Ним можна замінити корицю. Молоді пагони використовують під час соління огірків, маринування груш та яблук. Ця приправа є незамінна. Якщо любите жирні страви, сприяє кращому їх перетравленню. Наприклад, французи додають траву чебрецю до кляру для смаження риби та м'яса, використовують у приготуванні домашніх сирів. Цю рослину можна вирощувати в горщику на кухонному підвіконні, аби мати приправу і ліки увесь рік. Маєте можливість? Насушіть чебрецю улітку. Він не втратить своїх властивостей, якщо зібрати листки із суцвіттям вчасно, у фазі масового цвітіння рослини.
До того ж, ця культура має гарний вигляд у саду. Більшість чебреців ґрунтопокривні, бур'янам біля них не прорости. Невисокі ароматні килимки чебрецю ідеальні для створення бордюрів уздовж доріжок у саду і на клумбі, бо цвітуть протягом усього літа дуже рясно, не кажучи вже і про аромат. Увага! Ефіролеткі споруди, олії, настоянки, чаї противопоказані внутрішньо дітям до 3 років, оскільки можуть причинити ларингоспазм.